Так, коротенько до нашої рубрики «Запитуйте, відповідаємо». Так. Так, Христос Воскрес. Хочу запитати, в моєму селі на старому цвинтарі полишалися тільки маленькі горбики, а подекуди і рівно. Старі могили, і там вже давно нема ніяких пам'яток. Не знаю, чи це так має бути. Це запитання чи упрек? Я не зрозумів. Як має бути? Горбки чи рівне? Ну, є таке поняття, як земля, вона під впливом дощу, вітру, вона розмивається, це називається ерозія, та? І вона змінюється, де рельєф змінюється. Естественно, це і природні речі. Якщо ви там поставите пам'ятник, то він буде стояти. Як його там нема, то ті, хто там похоронений, вони похоронені, вони є, але для людей їх нема, бо хрести ставляться і пам'ятники для живих, не для мертвих, для живих. Щоб живі бачили і пам'ятали, ходили коло пам'ятників, доглядали їх. І кожен раз, коли приходите до могили, бачите світом, там пам'ятник чи хресне знамено, стали і помолилися, запалили лампадку. І це все, що ми ставимо на цвинтарі, це для живих. І як там вже нема ніякого хреста, все, значить вже нема тих людей, які пам'ятають про ті могили. Це ні добре, ні зле. Це називається індиферентність, коли воно не має ні кари, ні заслуги. Річ вона просто є. <clears throat> Так, Валерія Ситник. Чому дітям можна приступати до сповіді без причастя, а дорослим ні? Ви трошки припутали, може, до причастя без сповіді, а дорослим ні. Бо тому що так церква вчить, що діти до 7 років їм гріхи не зараховуються, тому що вони ще формуються, так? І якщо дитина щось таке робить, що мама її не навчила, а вже мала навчити, то відповідальність на батьках. На батьках. Потім дитина, коли вже має 7 років, тобто вона вже дорослішає і вже треба йти до сповіді.
А до причастя дитина може йти після того, як її похрестили. Там є молитва на причастя, дарує їй дару причастя, святого причастя тіла і крови. Тобто дитину можна причащати після хрещення, навіть в той самий день. А вже після 7 років треба, щоб йшла до сповіді і потім до причастя, а потім урочисте причастя. Урочисте – це коли дівчатка вдівають гарні сукні, хлопці, парадно, все. І тоді перше урочисте причастя. І на це дається пам'ятка першого урочистого причастя. Я не знаю, відповів чи ні. <clears throat> Молюся за брата, за прощення його гріхів. Він добра людина, але має проблеми з алкоголем. Скажіть, чи прощаються хоч трохи йому гріхи за моїми молитвами? Маю надію, що хоч трошечки, думаю, дякую вам. Оля Савич. Трошечки це наскільки? От настільки чи такого? А тако це багато, так? Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Прощення гріхів може бути тоді, коли є покаяння. Молитва, що ми молимося за навернення грішника, не прощає йому гріхи, а спонукає до покаяння. Людина сама грішить, сама й повинна каятися. Ніхто за неї не може відмолитися, і ніхто не може, як людина не кається, як можна бути прощення гріхів? Як людина не кається, це гріх проти Святого Духа, який не прощається ні на цьому, ні на тому світі. Всі молитви, що ми молимося за грішників, за прощення гріхів своїх, за прощення гріхів інших людей, ми молимося, щоб Господь Бог дав йому спонукаючу ласку, ласка, яка веде людину до покаяння. Тому, коли ви пишете, що скажіть, чи прощаються хоч трохи йому гріхи за моїми молитвами, не прощаються. Ми не можемо комусь вимолити прощення гріхів, якщо він не кається.
Ми можемо молитися за наслідки, щоб були менші. Ми можемо молитися, щоб інші люди через то не постраждали. Ми можемо молитися в щось інше, але прощення гріхів відбувається тільки тоді, коли людина кається. Тоді, тому і каже Іван Хреститель: покайтеся, бо Царство Боже близько. Це є основна умова приходу до Ісуса Христа. Іван Хреститель був предтечею перед Ісусом. Він готував людину до зустрічі з Богом. До зустрічі з Богом людині, відповідно, перший крок до спасіння – це покаяння. А молитви можуть людину спонукати до цього. Але без людини ми не можемо її спасти, якщо вона не кається. Христос воскрес! Я ходжу до православної церкви, бо вона недалеко, і ніколи не приходжу вчасно, хоч встаю раненько. Священник на проповіді говорив, що далеко лукавий не пускає, декого лукавий не пускає до церкви, і дивиться на мене. Але я вірю у Бога. До чого тут лукавий? Можливо, спробувати піти до іншої церкви, в якій правиться о 9 годині, а потім о 12, а і навіть у 17. Чи може лукавий впливати на того, хто вірить лише у Бога? Якраз на того він і впливає, що вірить у Бога. Ту людину, що не вірить у Бога, диявол по-другому спокушує. Він для неї має інші плани. Дивіться, що ми робимо, як ми маємо це розглянути. Священик на проповіді там каже, я вам так скажу, знаєте, я теж, коли дивлюся на людей, як казала моя мама, дивлюся невидючими очима. Ну, дивиться, бо має очі, так, але не думайте, що він іменно на вас дивився, що він там іменно вам щось хотів тим сказати, тою проповіддю. Завжди проповідник кожен чи любий спікер десь, коли він веде якусь конференцію чи якісь заняття з кимось, він має бути така опорна точка, він опирається на когось. Я, коли говорю до вас, для мене камера є опорна точка, я дивлюся на камеру, а вам здається, що я дивлюся на вас. <laughs> Так само в церкві, якщо людей багато, священик дивиться, ну він не буде дивитися догори на світильник і так проповідувати. Дивиться на людину. І вам здається, що він дивиться на вас і говорить про вас. Ні. А якщо говорить про вас, дуже добре.
Ну, чому ми не сприймаємо, що Господь Бог мені вказує на мене? Дуже добре. Але як лукавий не пускає іменно? А що ви думаєте? Що людина, яка вірить у Бога і хоче йти до церкви, лукавий що буде сидіти і дивитися? Він буде якраз таких і спокушати. І не думайте, що злого духа у церкві найменше, та? А от там у нічному клубі найбільше. Ні, наоборот. Там він в нічному клубі злий дух не має що робити. Вони самі все роблять те, що йому треба. А в церкві він має що робити, бо люди прийшли до Бога. І він хоче, злий дух хоче їх спокусити, збити з пантелику, наслати якісь думки погані, щоб людина думала, Бог знає про що, лиш би не про Бога. Ви ж ніколи на весіллю, ну нехай буде там, в тому ж самому нічному клубі, а не будеш думати про церкву. Хоч одно там, то, що підскакує, думає про церкву? Ні. А от коли прийде до церкви, про нічний клуб буде думати. То це хто працює? От тут якраз і працює злий дух. Іменно в церкві. Іменно коли ти йдеш до церкви, коли ти збираєшся до церкви, він туди якраз тобі знаходить купу проблем. Нема чим їхати, а ти трохи слабий, а ти се застудив, сиди вдома, нікуди не йди. Це злий працює, щоб ми в будь-який спосіб лиш би не прийшли до Бога. <coughs> Отець, маю таке запитання ще з дитинства. Чи можна свистіти в хаті? Дуже файне запитання. Мати завжди просила та наказувала, що образи та ікони, а воно, як назло, нам скомотало дітлахам. Дякую за відповідь, Максим. <clears throat> Ну, дайте. Раніше відношення до ікон і до хати було трошки інакше, як тепер. Десь воно тепер трошки се загубило, розмилося. Хата — це було місце, така собі домашня церква, розумієте. Хата посвячували, в хаті висіли ікони. Заходив до хати, переступив поріг, перехрестився, бо тому що ікони в хаті. І люди в хаті, як сідали до бесіди, люди всі гріхували, ну, боялися, щоб не згнівити Бога, бо ікони, це була ціла культура. І коли дитина по своїм там ну, легковажності бігала, кричала, то нічого. А як вона там почала щось ну, свистіти або ще щось, і тому казали: дитину, образи в хаті не можна свистіти. Тобто дитину вже змалку приучували, що, переступивши поріг до хати, там, де є ікони, ти маєш себе поводити так, як у церкві.
Люди в хаті всі не матюкали, не сварилися, а як всі сварили, то виходили на двір всі сварити. Бо в хаті ікони, не будеш всі сварити перед образами. А сьогодні, розумієте, не то, що перед образами, і перед священником можуть всі сварити, і де хоч, навіть у церкві можуть всі сварити. Так що ми загубили культуру. Питання дуже добре, але це із того періоду, коли з великою пошаною наші батьки, наші діди-прадіди відносилися до святих ікон. І в тому брали участь і малі діти, дітей теж виховували. А потім ікони трошки відійшли, але в хаті не свістіти не можна, то сі лишило. Але чому, не дуже пам'ятали. І ще ногами, як сидиш на лаві, не можна ногами махати, бо то дідька колишиш. А це, знаєте, старші люди, їм було скучно. Дивишся, дитина махає, махає ногами, а баба вже не годна. Та й думає, що би дитині таке сказати. Не колиши дідька, все, ногами не махай. А дитина де одна рівно сидіти? Вона мусить ногами махати. Бо воно молоде. <clears throat> Та старші завидували молодим, та й так трохи попридумали, теж всяких дурниць. Але були й добрі речі. Такі в хаті не свистіти, це відноситься до пошани до ікон. Уже змалку так готували. Так що, Максим, ми тобі відповіли. Отче Василю, починаю молитися Вервицю, Помпейську дев'ятницю чи просто псалом і позіхаю. 10 разів Богородиці і 5 разів позіхаю. Чому? Темні сили заважають? Дякую. То чого темні сили? Спати треба вночі. <clears throat> Якби ви 8 годин на добу спали, то ви б не позівали. Діло в тому, що зверніть увагу, що молитва, вона людину переключає трошки в інший стан. Інший стан. Коли вона позіває, це є природно. Організм хоче відпочивати, а розум каже, треба бодрствувати. Так? І тому от людина позіває. Тобто не согласовано, тіло хоче відпочити, а розум каже, ні, ні, тут треба триматися в формі. От. І якщо людина починає молитися, вона переключається в інший стан, так? І в тому іншому стані ми розслабляємося, ми хочемо відпочити, ми шукаємо спокою, такого спокою, що аж засинаємо, а розум каже, не спати, і людина позіває. Це природно. Це говорить, що ваша молитва щира. Але щоб не позівати, треба добре спати. 8 годин треба спати.
Христос Воскрес! Бачив, як у нас у церкві моя коліжанка брала свічки кілька, палила у храмі, а дві-три завжди брала до сумочки. Я все ж наважилась запитати, подумала, дурне, може, щось ворожить, а її це розвеселило, звісно. Каже, що запалює від негативної енергії дома. Є ж стрічка, свічка, а є стрітинська свічка, правда? Оксана. <clears throat> Я не хочу вам сказати таку штуку. Як стрітинська свічка, так, церковна свічка, яка б вона не була, не переводіть її в площину магії. Не треба. Єдине, що символізує свічка стрітинська, це присутність Бога, бо Христос є світло для світу. Свічка, в першу чергу, це є світло. Так? І коли ми вдома молимося в якомусь наміренні, ми не спалюємо зло, ми не спалюємо негативну енергію. Це трохи ближче до екстрасенсорики. Ми говоримо про живого Бога. І тому стрітинська свічка – це присутність Бога, світло для світу. Запалив Бог зі мною, молиться. І як вогонь чує мій голос, бо він близько, так і Бог чує мене, то близько коло мене. От значення стрітинської свічки. Свічка, яка в церкві, це свічка як жертва. Так, жертва всепалення. Бо свічка згорає як жертва. Так? Це свічки — це на прообраз, свічка і кадило — це прообраз старозавітньої жертви, жертви всепалення. І якщо ти береш там, поставив там 5 гривень, чи скільки там свічка, скільки там за неї там жертвують, бо у нас ціни нема. У нас то скільки хочеш, скільки дає. Береш свічку одну і засвітив, і це і жертва. І поставив пожертву від себе. Як ви запалите свічку, купите на базарі, і запалите свічку в церкві, жертви не буде. Чому? Бо її нема. Жертва лише є для того, хто продав ті свічки, для того продавця на базарі. Але щоб була жертва для церкви, ви даєте гроші і свічку запалюєте.
Бо тому не є важно, щоб засвітити свічку, щоб вона горіла, аби було видкості, так, від вашої свічки. Якщо би так було, то можна би і з дому було принести, на базарі купити, де-небудь. Але тут йдеться навпаки, щоб була жертва від вас, жертва всепалення. Ти за свічку заплатив і підпалив. Церква отримала пожертву, і свічка твоя згоріла. Тут є повна участь у жертві всепалення. І коли брати додому свічку і палити, ну, якщо ви розумієте призначення свічки, що вона не для того, щоб магію розганяти, а образ жертви всепалення. Що ти вдома її спалиш, що в церкві, все рівно. Твоя жертва буде приймлена, бо ти прийшов, купив свічку, заплатив за неї гроші і спалив. Якщо ти купиш на базарі свічку, принесеш додому і підпалиш, вона тобі буде просто як світильник. Просто як світильник. А якщо я посвячу свічку, принесу на посвячення і принесу собі додому, вона буде для мене як жертовник? Ні, не буде. Вона буде як стрітенська присутність Бога живого, як світло для світу. Для того, щоб була жертва, <laughs> треба, щоб вона була. Стрітенська свічка – це для того, щоб я вдома разом із Богом фізично присутнім молився. Не надавайте свічкам і церковним речам якихось магічних сил якихось. Церква – це не є якась містика, церква – це є реальність. Церква говорить про живого Бога, який присутній разом з нами. Дякую щиро вам усім за запитання.